Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO. Сьогодні я вам розкажу, як зробити собі круте інтро, як взагалі працювати з програмою, яка це робить, навчу вас там всього, розкажу вам сьогодні про всі нюанси. І зразу хочу сказати, що я сам нею користуюся, що я сам зробив своє інтро, яке ви бачите на початку відео, саме в цій програмі, тому все у вас має вийти, якщо ви уважно додивитеся ролик до кінця, звісно, що поставите лайк, підпишитесь на канал. Ну а я буду тоді вже починати. Значить, перше, що нам треба зробити, це зайти на сайт, який називається panzoid.com. Ссылка буде в описі під відео. Якщо вам дійсно таке цікаво, тоді просто-напросто зайдіть, подивіться, там буде ссылочка. Значить, пишу я так вручну, щоб ви бачили, що це все дуже по-чесному, написав panzoid.com. І ми відкриваємо цей сайт. Вже коли ми натиснули на Enter, вже коли нам цей сайт відкрився, ми бачимо такий от гарний сайт, на ньому тут всякі якісь кнопочки, все якесь таке непонятне ще англійською мовою, но сьогодні я вам все розкажу, те, що вам потрібно для того, щоб зробити собі круте інтро. Отже, що ми починаємо? Перше, що нам потрібно зробити, все буде максимально просто, максимально без всяких, ну, закручень і так далі. Вибираємо тут Clipmaker. Коли ми вже вибрали Clipmaker, нам відкрилася от така от штучка. Дуже крута, правда, така вся дуже файна. Вже виглядає так досить серйозно, правда, якісь зараз будуть 3D-моделі, ти що, ти що. Но нам треба вибрати, наприклад, щось з цих всіх проєктів. Абсолютно неважно що. Ви потім зможете все змінити. Подивіться, скільки у нас тут є проєктів, і просто-напросто для того, щоб вам не потрібно було ще більше всього зараз вивчати на цьому сайті, особисто я зразу вибираю готовий проєкт. Що це, значить, у нас же тут є, ви бачите, пише template, там десь може писати your name, абсолютно все одно, що там пише. Просто-напросто ми вибираємо, наприклад, перший зразу template, просто так, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Зараз у нас все грузиться. Ще раз хочу повторити, що буде грузитися довго через те, що зразу йде запис відео, через те трошки все тормозить. От, давайте зараз ми з вами подивимося це відео. Воно вже у нас є готове. Просто подивимося, як взагалі наше інтро буде виглядати, що ми можемо з ним зробити. Давайте, значить, тут ми маємо вибрати оце от очко таке. І будемо зараз дивитися. Зараз це стало зеленим, коротше, потім ми це все будемо видаляти. Зараз хочу сказати, що не буде ніяких у вас проблем. Просто-напросто запускаємо відео. Тобто щось типу такого в нас <laughs> має з вами вийти. Давайте ще тепер подивимося без цього очка, можливо, тут щось ліпше буде. Ну, я б не сказав, що тут щось ліпше.
Отак, ну тобто ви зрозуміли, що все ж таки воно виглядає буде так, як в очці, а так це просто ніби то, що ми зробили. Коротше, поки що вам цього всього не треба, я не буду вам зараз дуже довго забивати голову, якщо вам буде цікаво, тоді зайдіть собі на Panzoid, знайдіть собі, може, взагалі якісь обучалки вже іменно з якимось більш вниканням в цей сайт, а я вам розказую просто, як зробити інтро. Зараз ми з вами зайшли от в такі от тут намальовані гори, такі вкладку, і тут ми можемо собі вибрати сцену, ну, тобто бекграунд, тобто, <laughs> як це вам пояснити, задній фон, отак ми перекладається, по-моєму, так? Ми можемо собі вибрати. Давайте, наприклад, ми зараз з вами виберемо щось з цього списку. Давайте, наприклад, виберемо Марс. Зараз у нас мало що змінилося, це нічого взагалі страшного. Ми назад ще раз звідси виходимо, вибираємо, давайте зараз ще щось, просто для того, щоб ви зрозуміли, що ми можемо повністю керувати нашим, от, ми можемо повністю керувати нашою текстуркою. Це у нас зараз вийшло якийсь Майнкрафт, так? <laughs> Якийсь Майнкрафт. Ну, давайте не будемо зараз з цим бавитися, я б взагалі з цим зараз не хотів бавитись. Вот. Ну і в принципі, ми зможемо ще тут дещо змінити. Тут зараз ми будемо міняти текст. Текст у нас зараз пише тут template. Давайте ми його замінимо на LIUYAKO, оскільки це канал LIUYAKO. Хто не підписаний, підписуйтесь. От. Нам потрібно цей текст змінити всюди. Тобто всюди. Зараз. Зараз, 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 зараз. Ми маємо знайти, де в нас є оцей текст, де він нас пише. Ось ми, друзі, його знайшли. От. Ще там є декілька текстів. Зараз ми це все поміняємо. Вот. Ну, так, щоб у нас це вже було по красоті, правильно? Ну, тобто так, щоб ми могли впевнено сказати, що наше інтро повністю готове. З заднім фоном ви ще собі будете розбиратися, там ще можна дуже багато всього зробити, просто кажу, я вам просто-напросто не встигну сьогодні цього всього розказати, через те, що справді дуже-дуже багато всього є розказувати, так, щось я тут не поміняв. На LIUYAKO, так, і давайте ще десь тут зараз одне має бути. От, ще є одне. Міняємо зараз також його. Натискаємо на Enter, це теж, до речі, важливо. Знову ж таки, ви зможете собі міняти кольори, ви зможете собі робити взагалі от все, що захочете, абсолютно. Просто-напросто все, що вам заманеться. От у нас зараз є такий текст, ви бачите, скільки всього є кругом, просто яка гарна, оформлення, яке гарне, так? Так само ви можете, до речі, вибрати звук. Можна навіть вибрати свій звук, тут виберете select. Тобто, взагалі, ви можете зробити з відео, ще раз просто повторю, абсолютно все, що ви собі захочете, повністю. Вибачте, будь ласка, що я деколи затинаюсь, просто я не знаю, як вам пояснити, що абсолютно от все, що ви хочете, все тут можете зробити. От все. Ви самі створюєте цей фрагмент відео. Вам ніхто абсолютно не командує.
От, ми можемо робити різні речі. Ще раз, тобто, вам зараз я все покажу. Вибирати різні там, ну, коротше, взагалі дуже багато всього. От. І що найважливіше, це зараз буде вже зберігання нашого відео. Давайте ми з вами ще, до речі, треба вибрати ну, розширення, це нормально. Довжину нашого інтро. Я переважно не люблю, щоб інтро у нас було таке довге. От, ну це вже можна буде потім, якщо навіть в програмі монтажа обрізати звичайній. От, можна зразу тут вибрати. Я зараз просто не хочу довго вас затримувати, з цим всім працювати. Поки що, от ми зробили от таке от. От, прошу. <laughs> Просто-напросто ми з вами зараз зробили отаке. От, так само зараз ми вже будемо приступати до конвертації. Вот. Ну і я думаю, що вже навіть більше мені нема вам чого тут такого розказати. Тут ще раз кажу, є багато що розказувати. Ще раз я просто хочу повторювати це і повторювати. Но вже я не буду це все зараз робити через те, що вже і так я 7 відео записую, 7 хвилин відео це записую, тому нам вже потрібно з вами переходити до скачування. Тут ми з вами маємо вибрати отакі параметри, тобто, ну, mode Balanced, MKV, VP8 Opus. Отаке в нас має бути. Вибираємо Start Video Render. Знову ж таки, для того, щоб вас не затримувати, я вам не буду показувати, от поки у нас зараз оця от стрічка почне бігти таким синім кольором, от ви зараз бачите, а повернусь до вас вже тоді, коли все закінчиться. Так, друзі, у нас же, як ми бачимо, закінчується наша загрузка, все, відео загрузилося. Ну і давайте зараз зробимо такий чуть-чуть відступ вже від теми. Тепер же я поговорю чисто зі своїми підписниками, які за мною стежать. Друзі, будь ласка, вибачте мене за те, що я вже 2 місяці не випускав роликів. Просто зараз почалася школа, сталося дуже ще деякі проблеми в мене були, тобто технічні, ну, тобто такі от з Ютубом іменно пов'язані. Не бійтеся, все добре, все нормально, контент далі буде, ви бачите, вже перший ролик є. Повірте мені, що далі буде все більше і більше контенту. Ви мені обов'язково пишіть в коментарях, що мені знімати, через те, що я вже сам не знаю, що вам подобається. Кожне відео просто набирає бешених переглядів, лайків, приносить мені підписок. Так само, саме про підписки, лайки, перегляди. Я вам дуже сильно хочу подякувати за один ролик. Давайте я навіть зараз не буду вам вставляти там, що це за ролик, просто-напросто зараз ми з вами зайдемо в YouTube, на інформаційну панель YouTube, і перш ніж скачати наш файл, я вам покажу просто, що ви зробили, можливо, що навіть хтось не бачив. Но просто ви порвали мені мозок, ви його просто знищили. Я був в такому шоці, коли я це побачив, що просто, ну, взагалі, я навіть не знаю, як свій шок описати, чесно кажучи. Вот, дивіться, зараз ми зайдемо в контент і знайдемо. Так, тут головне, що зайве не показати. Вот, оце от відео. Подивіться, скільки переглядів. Ви набрали 2000 переглядів, і причому ці перегляди, вони постійно ростуть. Знову ж таки, 76 оцінок подобається, тобто лайків. Друзі, ви взагалі, ви що робите? Ви занадто круті. Оце от відео, де знайти відповіді до тесту на урок. Якщо ви не бачили, подивіться, ну от буквально почалася школа, всі почали просто таке шукати, і мені перегляди так люто посипалися. Я от просто заходжу деколи в YouTube, бачу, мені там коментарі хтось пише, Ой, дякую тобі вообще, ти таке круте відео зняв, дякую тобі. Думаю, що тут таке, чому так багато коментарів раптом стало? Потім я таки дивлюся, там вже 1500 переглядів. І буквально за декілька днів стає 2000. Тобто вони реально не дуже зараз швидко почали рости. Я вам за це дуже всім дякую. Дякую людям, які підписуються на мій канал. Ви всі дуже круті, я вас дуже сильно люблю. Ну і звісно, що дякую вам за 230 підписок. Логічно, що якщо відео набирає 2000 переглядів, ну то хоч хтось має підписатися. Ну а якщо ви бачите це відео не підписані, то так само підпишіться, а я буду вже нарешті починати. В нас тут ще ми можемо повернутися до обробки, до тобто роблення нашого відео, так, а ми вибираємо зразу download your video, оскільки ми не напрягаємося. Thank you for using Panzoid, your download is starting. Тобто наша загрузка вже почалася, і зараз десь вона нам вже виявиться. Вот, нам вже вилізло вікно, в якому ми маємо вибрати, де ми маємо зберігати наш файл. Я, звісно, що собі вибираю робочий стіл для того, щоб вам було максимально все легко показати. Сохраніть, і в нас пішла загрузочка. Зараз воно загрузиться, знову ж таки, повторюю ще раз, через те, що йде запис, може бути чуть повільніше, але мені здається, що воно вже загрузилося, чесно кажучи. Вот, так, ми згортаємо, і от у нас є наш ролик. Вот. Но є зараз одна проблема. Пам'ятаєте, в нашому відео була музика. А тепер, якщо ми його відкриємо, цієї музики може не бути. Так, тобто, от, нашої музики з вами нема. І ви спитаєте, що ж тоді робити? От знову ж таки, цей весь зелений екран ми видалимо. Я не знаю, навіщо це робиться, але ми його з вами видалимо, просто обріжемо на монтажі, але це вже буде ваша робота, я вже, звісно, що зараз цього робити не буду. Ми зараз з вами виправимо ще єдину проблему, те, що у нас немає звуку. Друзі, заходимо ми з вами в Google, точніше, під цим роликом є друга ссылка. Вибираємо ми, натискаємо на неї. Є ссылка на відеоконвертер на от цей сайт, по-моєму, на цей. Так, саме на цей сайт, дуже простий, просто максимально, просто подивіться на оформлення цього сайту, ну, не враховуючи рекламу. Просто подивіться, наскільки сайт простий, наскільки в ньому мало всього і наскільки він прекрасний. Тут ми зараз з вами сконвертуємо наш файл, який ви, як ми пам'ятаємо, робили в форматі. Стоп, який це формат у нас був? Я щось кажу, сам от слово вилетіло з голови. Зараз ми глянемо на формат. Зараз, секунду, секунду, секунду. Ну, коротше, не подивимося мене. А, ні, от, МКВ, та, от, точно, МКВ, як я міг забути просте слово. Тобто, от, був у нас тут формат МКВ, а нам потрібно, щоб це було MP4 для того, щоб у нас був звук. Ці вкладки ми вже, до речі, теж можемо закрити абсолютно спокійно. Тут ми вийти, просто-напросто нам тут нічого не цікаве. Нам потрібно, щоб у нас був звук, відповідно, нам потрібно розширення MP4, яке відкриється на будь-яких пристроях. Тому ми зразу з вами вибираємо «Відкрити файли», вибираємо, шукаємо тут от наше відео.
Зараз воно скачається і будемо вже з вами по чуть-чуть закінчувати. Вот, відео МКВ в нас відкрилося, ви бачите, от воно створене сьогодні. Ви все бачили самі, MP4, і натискаємо на конвертувати. Зараз у нас піде конвертація, після того нам виліз така от ще штучка, скачать, і тепер наше відео просто-напросто вже завантажується. Вибачте, що спішу, через те, що бачу, що вже і так ролик вийшов досить довгим. Вот, дякую всім, що вже зараз досі дивиться до цього моменту. Дякую всім, кому цікаві мої ролики, і хочу знати, що хоч комусь вони дійсно цікаві, корисні. Ну і от є наше нове відео з відеоконвертера. Ну і давайте для того, щоб ви точно знали, що у нас все спрацювало, ми його відкриємо, послухаємо зараз з вами його зі звуком, щоб ви переконалися в тому, що все в нас супер. Ну от і так, друзі, все. Ми з вами закінчили розробку нашого інтро. Після того ви вже спокійно його можете вставляти в свої ролики. Що ж, друзі, на цьому, напевно, вже будемо ми з вами завершувати. Я вам дякую за перегляд цього ролику, дякую ще раз всім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, чи знімати мені ще такі ролики, напишіть в коментах, можливо, я ще щось не розказав. Знову ж таки, ще раз повторюсь, що в Panzoid ви можете робити абсолютно все зі своїми відео, ви можете їх абсолютно як-небудь обробляти, тому вже все в ваших руках, я вам це все передаю. Радий з вами завжди ділитися своїми знаннями, своїми роликами. Дякую вам за перегляд і всім, друзі, звісно, що па-па і гарного настрою, всього найкращого, крутих відео.
Dance.